Філігранну точність і яскраве видовище демонстрували професійні лісоруби в Карпатах. Там відбувся конкурс вальників лісу. Його переможці в найближчому часі будуть відстоювати звання кращого вже на міжнародних змаганнях.
Василь Луценко з Волині перед початком змагань готує свій робочий інструмент. У рідному лісгоспі він працює вальником лісу вже двадцять років. Каже, у цій професії найголовніше – міцні нерви і дисципліна.
Воно пов'язане з тим, що ми кожен день валимо ліс, а на валки лісу то важка і відповідальна робота. Бо щось, щось не так зробиш і
Чотири сектори для змагань, двадцять п'ять команд і яскраве видовище для туристів. У програмі конкурсу кілька вправ. Це те, що лісоруби роблять у повсякденній роботі. Тільки тут на швидкість. Перше завдання – зібрати бензопилу.
Як він буде складена пила, так вона буде далі працювати. Якщо щось не так, на слідуючих вправах пила просто працювати не буде.
А це мовою лісорубів млинці. Відрізати їх потрібно з точністю до градуса і міліметра. Тому переможця судді визначають за допомогою лінійки та транспортиру.
Якщо торкнувся дошки, значить операція ноль. Значить, товщина має бути від трьох до восьми сантиметрів. Тоді правильно.
Ще одна красива частина конкурсу – унікальна техніка різьблення по дереву. Зі звичайної колоди за кілька годин народжується ось такий шедевр. Сергій Дешливий – спеціальний гість конкурсу. Скульптури з дерева створює виключно бензопилою. З карпатської смереки на конкурсі вирізає русалоньку.
Русалка <laughs> на мілині лягла тут. <laughs> Така, я хочу зробити пишну таку кустодіївську даму, ну, з хвостиком.
Змагання лісорубів у Карпатах планують зробити щорічними. Найголовніше завдання – удосконалити їх майстерність, кажуть організатори. Кращі з кращих поїдуть на чемпіонат України, а після цього і на міжнародні змагання.